Друзі, вітаю вас! Ми з України, мене звуть Анастасія Гусарєва, і ми з вами традиційно зустрічаємося тут для того, щоб проаналізувати все, що відбувається. Taras Zahorodniy сьогодні у нас в гостях, політичний аналітик, експерт, політолог. Добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, у нас нові заяви від Микити Потураєва. Велике інтерв'ю, яке розібрали на цитати. Давайте почнемо із медійного простору, скажімо так. Пан Потураєв не остання людина в тому питанні, але, значить, заява звучить наступним чином. Або Телеграм вступає в діалог з Україною, або його треба закривати, як ВКонтакті. Ресурсів і можливостей для регуляції роботи месенджера Телеграм в Україні, як інших соцмереж, немає і не буде. Через загрози даного застосунку нашій державі та прямий зв'язок з Російською Федерацією його необхідно закрити, подібно ВКонтакті та Однокласники. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна сказав голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв. Давайте цю історію розберемо і спробуємо зрозуміти, коли закриють Телеграм, це перше, або для чого Микита Потураєв робить подібного роду заяви.
Ну, давно вже погрожують. Якби могли закрити давно, я думаю, що могли б закрити. Все ж таки, це така історія. Ну, я вважаю, що ефективніше, ну, це ж таки б не порівнював ВКонтакті та Телеграм. Все ж таки, Телеграм – це все ж таки додаток до месенджеру, а ВКонтакті, ну, це сайт, так, і соціальна мережа. Я вважаю, що Україні більш ефективніше було б закрити TikTok, наприклад, тому що він в дійсності досить ефективно працює на розхитування ситуації в Україні різним способом. Стосовно Телеграму, ну, чи, чи буде така технічна можливість там, да, чи може його відновити, і так далі, чи, чи, чи зможе це якось вплинути на роботу телеграм-каналів? Ну, є підозра, що ні. Оскільки я, ну, принаймні, не бачу там таких реальних кроків до закриття Телеграму, скоріше за все, технічної можливості немає.
Подивимось, звісно, як це буде далі розвиватися. Також в цьому інтерв'ю Микита Потураєв говорив про У Пе Це. Він говорить, що «Слуга народу» присягала народу України, а не московському патріархату. Я нагадаю, що е, пан Потураєв є одним із прихильників законопроекту, який стосується, е, він вісімдесят три сімдесят один, якщо бути точною, і про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, про заборону ер пе це та афі... афілійованих із нею організацій.
І це один із найбільш скандальних за останній час законопроєктів. Він двічі провокував блокування трибуни, хоча це за останній час не досить, не досить часто траплялося. І пан Потураєв говорить наступне. Якщо цей закон призведе до загибелі монобільшості, значить така і ціна була цій монобільшості. Знову ж таки, пан Потураєв говорить це в інтерв'ю ер бе ка Україна, і там же він висловлює е, думку про те, що ядро «Слуг України» становить сто вісімдесят — сто дев'яносто народних депутатів, а не двісті двадцять шість, як того вимагає коаліційна більшість, і про те, що іноді підголосовують О Пе Зе Же, іноді групи, ну і так далі, тому подібне. Чи можемо ми говорити про наявність в нашому парламенті політичної кризи? Якщо так, то як ми з неї будемо виходити, або як, до чого це може призвести? А якщо ні, то тоді ем, як нам реагувати на заяви пана Потураєва в цьому контексті? І чи буде, до речі, цей законопроект ухвалений, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я б так не говорив, що у нас є криза. Парламент працює, рішення ухвалюються.
<laughs>
Те, що ядро, те, що ядро «Слуг народу» приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто, взагалі не новина, воно ще до початку широкомасштабного вторгнення, а приблизно плюс-мінус таке було, і залучалися різні групи. І, як показує практика, в принципі, якщо потрібно, то Офіс президента може організувати голосування. Тому говорити, що от воно розпалося, ну таке. Те, що двісті двадцять шість голосів, ну це ж ну, на папері ж воно є, є, а ми ж папером користуємося, а не чутками, що там є сто вісімдесят, сто дев'яносто, чи, чи все, що з цим пов'язано. Є монобільшість, є, оскільки у них там депутатів зараз двісті тридцять чимось, ну, запас міцності ще є, тому говорити про те, що потрібно створювати нову коаліцію відповідно до нашого законодавства, ну, я вважаю, що це таке передчасне в дійсності е, рішення, тому нікуди нічого виходити не треба, там є хто підголосовує, так що я тут... Це взагалі не новина, у нас так, так, так жваво це обговорюють, начебто ніколи такого, знаєте, <laughs> ніколи такого не було, і тут зараз воно трапилось, так? Ну, так завжди так було всю історію парламентаризму.
Так.
І тому я не вважаю, що там є якась криза, криза легітимності і так далі, і так далі. Тому це, ну, це відповідь на перше питання. Стосовно У П Ц, ну, все рівно цей законопроект буде проголосований. Чи цим парламентом, чи іншим, він все рівно буде проголосований. В дійсності є велика лобійська група, яка над цим працює, з які говорять, що за дивним збігом обставин колишній помічник Сівковича пан Гетманцев, відомий всім тим, над цим теж активно працює.
е, і так далі. Тому, ну, це воно все рівно, ну, не життєздатне в Україні. Тому що, ну, дивіться, СБУшники ледь там не кожного дня знаходять якогось там священника Московського патріархату, там митрополіта посадили Кіровоградського а, за протиукраїнську діяльність і багато чого іншого. Когось а, знаходять, потім міняють і так далі. Тому, ну, є ознаки того, що все ж таки ця, а, ну, церква, ну, вона не буде жити в Україні, як би там не хотілося, якби там лобістів вони не наймали і так далі. Не це парламент буде робити, ну, буде інший парламент робити, в якому однозначно буде, ну, як мінімум половина військових, вже зараз зрозуміло, якщо не більше. І тому тут краще в дійсності, ну, не ганьбитися, голосувати, як то вимагає обставини народ.
Але нас ще лякали санкціями від Сполучених Штатів Америки на депутатів, які лобіюють цей законопроект. Багато тоді пабліків облетіла ця інформація, і навіть де, дехто писав, що ем, те, що цей закон не проголосували, якраз тому, що не хочуть гнівити республіканців напередодні виборів, е, а там велика лобістська група, яка не розуміє, чому ми маємо ухвалювати цей законопроект, і, типу, поки не відбулися вибори, ми не знаємо, хто переможе, вирішили не гнівити таким чином там Трампа і його союзників. Як ви ставитеся до цієї тези?
Ну, дивіться, це так працює. Знаєте, знову-таки у нас чомусь думають, що кожен, хто приїхав з Америки, пише якісь листи депутатам, це, знаєте, якась велика Ц Б. Ну, так, є лобісти, у них така робота лякати це і так далі. Ну, ну добре, нас тут лякають вже давно, а, і так далі. Ну, ну це, е, чи є, чи є питання у республіканської партії? Ну, я за своїми джерелами, яким я довіряю, в дійсності є. Е, тому що вони це сприймають як таким от чином, що це свобода віросповідання і так далі, але е, тут питання в діалозі донесення всіх цих речей. Ну, по-перше, сказати, що Московська церква ніколи була незалежною від держави, вона завжди була там. Далі показати, що коли Кирил Гундяєв сидить і благословляє удари по Україні, що ну це не церква точно, так? Це фактично сприяння, сприяння війни. Показати ці карні справи, показати, скільки вже посадили, скільки коригувальників СБУшники знайшли і так далі. Тому цей, це, це процес діалогу в дійсності, для того, щоб переконати, що не так все воно виглядає. А так, ну якщо нічого не робити, то можна, я не виключаю, що можу, можуть якісь і наслідки бути.
Тому що Захід, Захід – це завжди діалог. Ми повинні звикати, що не все, що тобі на Заході говориться, це треба бігати на цирлах і виконувати. Треба торгуватися, треба дивитися, що це за люди поприїжджали. А то, знаєте, там, ну, да, лобісти, ну, можливо, якийсь адвокат, ну, можливо, колишній конгресмен, у нього робота така. Ну, ну, молодець, написав листи там. Ну, треба теж лякатися і бігати на цирлах навколо кожного американця, який приїжджає, тут тупо гроші заробляє, от і все. Ну, у нас свій інтерес, у нього свій інтерес. У нього інтерес гроші заробити, листи написати, написати звіт своїм е, спонсорам. У нас інтерес, щоб е, ну, шпигунської такої мережі просто не було в Україні.
Ще одна цікава публікація від Блумберга. Значить, союзники України занепокоєні владою Єрмака. Андрій Єрмак має надзвичайний вплив в Офісі президента, а ряд урядових відставок, пов'язані із ним, викликає занепокоєння у західних столицях, оскільки російський наступ продовжується вже третій рік, деякі міжнародні союзники України все більше занепокоєні тим, наскільки багато рішень ухвалює Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, який став єдиною людиною президента, який має прямий вплив на все від зовнішньої політики до військового планування. У мене тут одразу декілька запитань. По-перше, чого ті західні союзники і західні ЗМІ вчепилися до того Єрмака? Ну це вже не перша <laughs> публікація насправді. От він їм, чи то е, ці журналісти повлюблялися і пишуть про нього, знаєте, статті, як дергають за косички.
Та ні, інтриги, це інтриги всередині країни, починають нам кричати. Мене, мене досі викликає здивування, як це у, у американських політиків а, рука піднімається, рука піднімається зустрічатися з Сі Цзіньпінем.
<laughs> Ну да.
І комуністична партія, виборів немає, чому виборів там не вимагають, демократії, дивляться, як це тиснуть цих уйгурів, мовчать, заробляють гроші. Або там, коли історія сплела там Саудівську Аравію, що там була причетність чи чутки журналіста просто в, в цьому, в одному з посольств просто розрізали на шматки.
Да.
Приїхав, нічого, рука не відсохла і так далі. Тобто треба дивитися, знаєте, на всі ці речі. Коли, коли є інтерес, у американців вони це все починають називати, е, е, як це, е, регіональними особливостями чи особливостями держави. Коли немає інтересу, починають компостувати мозок, це що називається там, да, що у вас не так, у вас тут не так, знаєте, крапка з комою, щось не так у вас відбувається, ну так далі. Ну, дивіться, президент же сказав, що Єрмак і він одна команда. Які претензії?
Да.
Да. Ну, це раз. Далі. А, Вплив президента. Ай-яй-яй. Це така новина для України. У нас Україна завжди, президент завжди мав більше впливу, тому що в очах людей президент є більш легітимним органом влади, ніж, наприклад, прем'єр-міністром. Ну так, оскільки люди обирають президента на всенародних виборах, а оцього незрозумілого прем'єра, а, якого обирають ще більш незрозумілі депутати, вони не знають.
Так.
Тому у нас вимагають в першу чергу від президента те, що повинен робити прем'єр-міністр. Я вважаю, що давно треба прибрати посаду прем'єр-міністра, чесно кажучи. Все ж таки американська модель мені більше подобається, де виконавчим органом влади є президент і відповідає за все. Так? Ну, звичайно, розширяти повноваження парламенту потрібно. Тому що ту конструкцію Конституції, яку ми зараз живемо, нам вже Медведчук написав. Нас же ж багато хто забуває. дві тисячі четвертому році теж намалював Медведчук, так?
Да, да.
І, звичайно, що не від добрих намірів, а так, щоб воно не завжди не працювало. І кому починають там щось говорити, щось вам там не подобається, я, чесно кажучи, слухайте, давайте ви не будете компостувати мозок, давайте краще ракети, а то, знаєте, починається, а у вас корупція. Так почекайте, а хто це НАБУ і САП нам на, на, на організовував, хто фінансує цю купку анти, антикорупціонерів, які захищають НАБУ і САП, хто не призначає аудиторів і так далі. Слухайте, давайте теж скептично ставитись до того, що вам наговорять на Заході, а то хтось, знаєте, вибачте, пукне щось в СМІ, у нас тут сидять, всі бігають знову на цирлах. А, що, а те, що у них свої інтереси можуть бути, які не співпадають з українськими, що вони в задоволення співчували українським в концтаборах, нічого не роблячи, пиляючи міжнародну допомогу українській допомозі українським біженцям в Європі, торгуючи з Росією, не хвилюйтеся, з задоволенням так би зробили, якби українці не воювали. Тому я, от, знаєте, такі претензії, що у вас тут якось десь не так, впливи такі. А які впливи можуть бути під час війни? Так, у нас взагалі ставка всім керує, їх так, так, нічого там не, не, не турбує і так далі.
Так.
Тому давайте теж, вже, чесно кажучи, задовбали всі ці претензії до України. Що забагато претензій. Більше краще, знаєте, не вчіть нас жити, краще дайте грошей і допоможіть матеріально.
А ви сказали, що це боротьба всередині країни. Ви мали на увазі всередині України, і тоді хто, на вашу думку, бореться так, таким чином за вплив?
Ну, є, є різні, різні там крила, яким щось там розхитати Україну всередині хочеться, комусь виборів щось дуже хочеться. Ось. Хтось просто через те, що, ну, робота така, знаєте, там, щоб гірше було в країні і так далі.
Тому я, там є різні інтересанти, тому таке.
Також еф шістнадцять вже в Україні. Цю інформацію підтвердив президент України Володимир Зеленський. Він показав відповідне відео. Більше того, він зробив заяву про те, що доручив дипломатам напрацювати механізми і, відповідно, підтримку у країн НАТО для того, щоб коаліція НАТО збивала ракети російські над територією України. Як ви вважаєте, наскільки це складний процес і наскільки це складне напрацювання, враховуючи досвід тих безпілотників, які залітали на територію Румунії, враховуючи досвід поляків, які спочатку сказали, да-да, ми будемо збивати, а потім сказали, ну, не, не без погодження країн Альянсу взагалі-то.
Дивіться, все впирається в позицію Сполучених Штатів Америки.
Да.
Це у них. Коли ми, знаєте, сваримо поляків, я вважаю, несправедливо. Поляки і так зробили дуже багато-багато непублічного. Ну, наприклад, як тільки почалося широкомасштабне вторгнення, поляки два тижні не могли отримати відповіді з Вашингтона, чи буде діяти п'ята стаття. На свій страх та ризик, ще раз підкреслюю, на свій страх та ризик почали передавати ще радянську техніку, яка у них була на озброєнні. І так, дуже багато-багато роблять поляки, і коли ми починаємо сміятися, що вони там щось не роблять, я вас запевняю, я, я думаю, що поляки все чудово розуміють, але це така позиція Вашингтона, яка полягає в тому, що не ескалювати, не провокувати і так далі, і так далі. Тому поляки все давно вже зрозуміли і активно нарощують свою армію, розуміючи, що ні на кого покладатися неможливо буде, так? Ось в даному випадку. До речі, німецькі танки не купують, купують корейські танки і американські. Там, там підозрюю, підозрюю, щось підозрюю, що Німеччина то така справа.
Про всяк випадок.
Сьогодні є, завтра не буде. Точніше, скоріше за все, точно не буде, ніж буде. І тому в даному випадку на це слід зважати. Чи слід вимагати? Так, слід вимагати. Чому? Тому що, в принципі, це не протирічить логіки, логіці оборонного союзу. Ну, ви ж не нападаєте, от там оголосіть, наприклад, там санітарну зону п'ятдесят кілометрів чи сто кілометрів. Що, що прилетить, воно не літає. Або краще сто сімдесят п'ять. Чому? Тому що аеродром Оленья, наприклад, знаходиться сто сімдесят кілометрів від Фінляндії. Якщо щось злітає, ми збиваємо. Це, в принципі, в логіці, в логіці оборонного союзу повністю вкладається. Ви ж не нападаєте, не нападаєте, але ми забезпечуємо кордони, наприклад. Це в Україні дуже допомогло, принаймні це парасолька безпеки над заходом України точно була б. Да? Це слід вимагати. Не слід теж, знаєте, там слухати, що це неможливо, неможливо. Багато чого було неможливо, це треба торгуватися, запитувати.
І так далі. Еф шістнадцять передали дуже добре, сподіваюся, що швидше все інше буде. Але я завжди говорив і наголошував, швидкість передачі Україні зброї прямо пропорційна а, з кількості, а, з кількістю ударів по території Росії. Чим більше ми будемо бити по території Росії, нищити їх енергетику, нафтопроводи, я вас запевняю, тим більше будуть давати зброю. Так побудований цей цинічний е, світ. Е, тому що в сильних та буйних вкладають гроші, їм завжди допомагають, тому що вони перспективні. Ну і наступна, наступна логіка американців в цих питаннях. Е, сильних та буйних треба контролювати. А контролювати треба, коли ти даєш їм зброю, щоб ти розумів, скільки у них зброї, куди вони можуть довбанути і або з ними погоджуватись, не погоджуватись. Як з історія з цими атакамсами, ну, начебто протиснули удари по території Росії, але, знаєте, але є нюанс.
Угу.
У нас немає ракети тільки на двісті кілометрів.
<laughs> Да.
От і так хочуть, це, це, ну, коли у нас на тисячу, на дві-три тисячі кілометрів, я, я вас запевняю, будуть розмовляти так, що Єрмака не буду згадувати, там, нікого не буду згадувати, буду цікавитись, якими там днями народження вітати і так далі. Знаєте, щоб розуміли, як побудована, є такий маленький епізод, який розкриває, як побудована вся міжнародна політика. На ця міжпухайку, там про цінності нам розповідають, там демократію е, і всіляку туфту, яку аборигенам розповідають. Це один дипломат Левченка, якось в ефірі був, він розповідав ну, в ефірі одного з каналів, є записи. Він був молодим дипломатом, прийшов тільки в ем зе ес, тільки створилося і так далі. Раптом приходять американці, британці, запитують позицію України і думку України стосовно ядерної програми Індії та Пакистану. А чому от зацікавились думкою України? Як ви думаєте? Ну, уявіть собі, тут тільки знаєте, щоб Радянський Союз закінчився, тут приходять до українців, запитують.
Не знаю.
А чому, як, яка ваша версія?
Не знаю.
А я скажу чому.
Поняття.
Тому що була ядерна держава Україна на той час. Тому твоя думка всім цікава, навіть наддержаві. А коли ти слабкий і нічого у тебе немає, нафіг ти нікому не потрібен. От і все, вся, вся логіка. Сильних поважають. Думка, от коли от ракети будуть літати, знаєте, системно на дві-три тисячі кілометрів, будуть бігати, запитувати, чим допомогти, а, ай-яй-яй, грошей не треба, беріть ще безкоштовно, давайте зброю і так далі. Все, воно по-іншому не працює. Там всі ці розмови там про ескалації, все інше.
Угу.
Коли ти, коли ти крутий перець, тобі до, до тебе приходять і всі платять просто гроші за це. За те, що ти, щоб ти раптом там ракета полетить там нафтопровід, по якій американські компанії качають казахську нафту, наприклад, російську, так?
Угу.
Там ес бе ушні дрони вон там по Морозовську довбанули, да?
Да.
Або Україна може зробити так, ну, начебто ж не можна поки що бити по цьому нафтопроводу.
А от за електрику ми не домовлялися. Ви робите всю електрику, не працює нафтопровід. Ну, так вийшло, і що? Що нам за це буде, якщо не буде цього? То це тільки так, вся ця, вся ця реалполітик тільки так працює. Або ми, ми створюємо вам більше проблеми, або ви вирішуєте менші проблеми наші. Кордони дев'яносто першого року, НАТО, списання боргів та інші ніштяки. Або ви будете витрачати в десять разів більше грошей, бігаючи за ядерною зброєю по території Росії, хімічною зброєю, тому що ми, ми їм там влаштуємо зараз економічний розпад там логістичних шляхів, або переб'ємо всі шляхи експортні. Ви будете потім бігати і довбатися з цієї Росії, тому що це буде ваша проблема, а не наша проблема. Оця вся світова політика, я вам такий екс, екскурс розказав, як воно насправді працює. Як от, знаєте, це, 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 то до слова там про Єрмака, щось там не подобається і так далі. Слухайте, ну спокійно, коли треба, Талібан визнали. До речі, треба подивитися, а Афганістан досі є союзником поза НАТО?
Да.
Я щось не пам'ятаю, що його виключили з цього переліку. Прийшов Талібан, забрав техніку американську, яку вони забрали, да?
Да.
Нічого, визнаю, спілкуються. Причому Талібан двадцять років воював, скільки його терористом називали, то називали. Нічого, зараз законна влада і що, знаєте, нікого там рука не обсохла і продовжує співпрацювати. Тому що сила, тому що сила і так далі.
І наостанок ситуація на е, Ізраїль, Іран, Хезбалла, е, заяви. По-перше, те, що посольства закликають з Лівану виїздити, беріть будь-які квитки, виїжджайте, говорять посольства своїм громадянам. Другий момент – це попередження Блінкена, який говорить про те, що найближчі двадцять чотири години може відбутися атака Ірану на Ізраїль. Також з'явилось повідомлення від Times of Israel про те, що Ізраїль може нанести превентивний удар на Тегеран, якщо він буде розуміти, що дійсно планується атака. Чого нам очікувати від того всього, що буде розгортатися на е, території Ізраїлю, Ірану і так далі, і що ми маємо для себе зрозуміти з того всього, чи не зменшиться допомога нам раптом?
Ну, <clears throat> дивіться, це ще раз от допов... вам відповідь на те, що буйних та сильних поважають. Так? І коли у тебе є ще власна зброя і все інше, і авіаносці там присилають, і десантуру присилають.
Да.
Ви ж повинні розуміти, що там же ж така тонка історія. А коли тоді збивали літаки, точніше дрони, які летіли з Ірану, американці і французи, вони ж не Ізраїль захищали, що ви розуміли.
Угу.
Вони Іран захищали. Тому що розуміли, що якщо щось прилетить, то Ізраїль так вмаже, що такі кістків не зберуть, от і все. Але вони, Хезбола там додумала збити десять, десять дітей. Точно буде відповідь. І значно гірше, або, пам'ятаєте, одного людину вбили, підняла авіація, роздовбала нафтотермінал у хуситів.
Да.
Що у американців, знаєте, знаєте, досі рука не піднялася, які удають, що начебто е, не знають, звідки балістична зброя і дрони у хуситів, і що Іран тут не до чого, і так далі. От і все так, так побудована політика. Чи буде бити Ізраїль? Точно буде. Куди бити і так далі. Ну, влупили по цьому, по цьому, збили цього там голову Хамасу. До речі, там он американська преса пише, що там Байден знову незадоволений. Кричав ай-яй-яй, знову там щось стукав кулаком, Нетаньяху хитає головою, ай-яй-яй, так вийшло, що в Ірані довбанули і так далі. Наша безпека, все інше. Ну, ми розуміємо, що у тебе вибори, а у нас люди гинуть там, да? Тому це твої проблеми, а не наші проблеми. Вирішуй питання. В чому, в чому проблема? Довбаніть по Ірану нарешті, покажіть силу, хто, хто в домі господар. Ну і Трамп, наприклад, йому не потрібен був Ізраїль, щоб довбанути а, по генералу Салімані, коли був.
Да.
Довбанули, довбанули, нічого, пережили всі. Треба показувати силу, тому що коли поліцейський тікає з будинку, вилазять всілякі режими, які це. Тому я, ну дивіться, чи є зацікавленість у великій війни у окремих країн? Є. Там інтересант головне Росія, звичайно. Їм потрібна нафта по двісті доларів і так далі. Е, ось е, проти війни, звичайно, що США, вони в рамках своєї такої мір, дружба, жвачка, давайте нікого не, не чіпати хочуть. Китай не хоче війни, тому що одразу ж нафта підскочить, і їм, їм, їм і так не дуже добре в дійсності виконати.
Угу.
І так далі. Тому, тому я, і знову таки, я не виключаю, що ми побачимо, як будуть захищати, будуть збивати е, ракети, які летять на Ізраїль. Знову таки, не через люб-, велику любов до Ізраїлю. Вони розуміють, що у нього є сила, який може диктувати умови, що він може піти і роздовбати, наприклад, нафтопер-, нафтопереробні заводи Ірану. Так? Спробуйте відновити, спробуйте там довбанути по ядерній програмі. Ну, Ізраїль багато чого може зробити, і я думаю, що у них є вже зброя, яку вони самі роблять. Тому так от, так от весь світ побудований.
Будемо вчитися ставати крутими перцями, як ви кажете, для того, щоб бути сильними і буйними і нас поважали. Тарасе, дякую вам дуже за розмову. Тарас Загородній, політичний аналітик, політолог, експерт, був сьогодні у нас в гостях.